Усім добрий вечір! А ви знову зі мною на моїй кухні. І зараз я вам покажу, що будемо готувати на вечерю. Було швиденько і смачненько, отак я вам скажу. Добре, не буду затягувати час. Сьогодні в мене в меню будуть вареники з картоплею, салат усіма давно забутий Днестр, пам'ятаєте, такий був? І торт. Ну я його не пекла, бо він вафельний. Та й вареники я не ліпила, по правді вам скажу. Все куплене. Але нічого, зараз я його все приготовлю гарненько, вже поставила, сковорідка гріється. І першим ділом зроблю зажарку. Так, спочатку нарізала сало кубиками на сковорідку. Зараз гарно пожарю. Далі до шкварочок додаємо дрібно нарізану цибульку. Отак. Все гарно перемішуємо. Такий запах люблю зажарка. І хай жариться на маленькому вогні. Далі в кип'ячу воду, о, дивіться, не видно пар, парує і не видно. Бачите? Закидаємо наші варенички. В мене ось такі три ведмеді з картоплею. Так. О. Так, варимо до готовності. Ну все, раз, два, і діло готове. Варенички мої готові. О, вже й телефон розряджається. Ну, це таке. Бачите, які гарнесенькі. Мої варенички з зажарочкою. Далі, дівчата, ми з вами будемо готувати салат Днестр. Так як я казала, давно забутий всіма знайомий салат. Може, хтось готує зараз, я його дуже полюбляю. Притом він не складний в приготовленні і дуже смачний. Показую, з чого складається. Для нашого салату нам буде потрібна капуста, звичайна, білокачанна, ковбаса. У мене така салямі мисливська ранчо. Ну, мені вона якась така. Хоч і вищий сорт, здається, да? Ну, така. Якась така. І горошок я вже відкрила. Своя лінія. Зараз попробуємо, чи м'який на смак, чи ні. Казала, в банці скляній. М, вкусний горошок. Ну, трохи, трішки м'який. Ну, нічого, піде. Так, для поч... для початку беремо капусту, миємо Мій ножик і тоненько-тоненько січем. Ось така нашинкована виходить у нас капусточка. Тонко-тонко нашинкована. Бачите? До неї додаємо горошок. Я його вже попередньо з нього сок зіляла і весь висипаємо сюди. О, яка краса виходить. Баночки не забуваємо, дівчата, ми не викидаємо. Здаємо волонтерам. Волонтери, волонтери роблять окопні свічки. Отак, так що ми баночки не викидаємо. Ковбасу, дівчата, я на салат нарізала ось такою соломкою, бачите? Ну, краще брати, щоб без жиру колбаса була суха. Сиров'ялину можете взяти, навіть варенка підійде сюди. У мене просто була тільки така, та й тільки така піде. Кидаємо її до нашого салату. Так, тепер трішки солі додаємо. Небагатько. Отак, посолили. Майонезу і все гарно перемішуємо. Так, салат мій готовий. М? Зараз куштуємо. Дівчата, я й забула, як це смачно. М. Смакота. Давно ми вже від таких салатів відійшли, правда? Мені сподобався. Тепер, дівчата, приступаємо до смачного десерта. Торта вафельного. Ось в мене є масло. Пачка масла, воно вже м'яке. Згущене молоко і вафлі. Зараз спочатку беремо масло, мій міксер достаю і збиваю масло. Сильно довго масло не збиваємо, щоб воно трішки змінило свій колір, стало більш таким білішим. І додаємо сюди згущене молоко. Ось такий у нас вийшов крем. Бачите? І починаємо перемащувати наші вафлі. Все, навіть тортика намастила вафельного. Бачите, все бігом, бігом, бігом зробила.
Який гарний. Ну все, дівчатка, їсти приготувала, все зробила. Ой, на вулиці такий вітер, звісно, голову зносить. Так от дивлюся й диву дивуюся, що це воно таке робиться. Але якесь в світі почалося, в природі своє, в світі своє. У мене вже телефон взагалі скоро виключиться. Зарядка сідає. Ви подивіться, як не війна в людстві, то в природі катаклізми. Хіба колись такі вітри були, що голову зносили? Та взагалі я щось, ну, дивлюся, жах просто. Ой, дівчата, якесь таке в світі почалося, я ж кажу. Не знаю, як воно далі має бути. Просто якийсь жах. Але нічого, все в нас буде добре. За кожною чорною полосою наступає біла. Не буває, що в світі все погано. Коли ж має бути це добре. Всім вам дякую, що були зі мною. Всіх люблю, цілую, будьте здорові!